Слава Ісусу Христу, шановні люди, мир вам! Не переживайте, мені нічого не потрібно, я нічого не прошу. Моє ім'я Юрій, я християнин. Я прийшов сюди, щоб закликати людей молитись за Україну. Також хочу вас привітати сьогоднішнім святом, хрещенням Ісуса Христа і нагадати вам радісну звістку. Коли Ісус Христос пішов хреститися до Івана Хрестителя, йому було приблизно тридцять років, перед тим, як іти служити. І після водного хрещення Ісус Христос пішов і служив людям. Він робив всякі добрі діла, годував, воскрешав, ізганяв бісів, ісціляв. Но в кінці життя, приблизно через три з половиною роки, Ісус Христос, Він пішов на Голгофський хрест добровільно. Ісус Христос, Він добровільно пішов, щоб заплатити за людей. Тому що ми є грішні, ми не можемо себе відкупити і не можемо себе оправдати перед Богом. А Бог є святий і справедливий. І Божа справедливість вимагає покарання. Бог не може людей просто простити. Це буде несправедливо. Це так само, як злочинця приведуть в суд, коли він вас обікрав, і його візьмуть і відпустять за те, що він якісь добрі справи робив. Це несправедливо. Наш Бог і суддя справедливий. Но Ісус Христос, Він помер на хресті і своєю смертю задовільнив усю Божу справедливість. І Бог, прийнявши жертву Ісуса Христа, воскресив Його з мертвих. І Він живий. І сьогодні спасає людей. Бог любить людей. Бог не хоче смерті грішника. Тому Він послав свого Сина Ісуса Христа, щоб кожен, хто вірив в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Но щоб примиритися з Богом, отримати прощення гріхів і мати життя вічне, є прості умови. Вони одночасно і прості, і надзвичайно тяжкі. Це покаяння і віра. Покаятись – це визнати свої гріхи перед Богом, визнати себе грішним, а ми є всі грішні. Хтось більше, хтось менше, ми щодня грішимо, я грішний, ви грішні. Но якщо людина визнає свої гріхи і покається, відвернеться від злих діл, коли відбудеться переміна мислення, метаноя, і увіривши в Ісуса Христа, завдяки Ісусу Христу, Бог її простить. Це Божа обітниця, дар Божий, життя вічне в Христі Ісусі, Господі нашим. Прийміть цей дар, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа і будете спасені. Прийміть, це Божа обітниця, це сам Бог обіцяв. Він обіцяє в своєму слові.
А чому ми можемо вірити і довіряти Його Слову? Тому що Слово Боже писали Божі мужі, натхнені Духом Святим. Слово Боже писалося в різні часи, в різ... з різних місць. Вони не могли зговоритися між собою, тому що один писав один час, другий через шістсот років, через п'ятсот років.
Ви, ви мені не підскажете, де тут вийти на магазин Арсен?
Це в різні часи і різні люди. Але Бог їх надихав писати Слово Боже.
На та зупинка чи через? На другу?
І сьогодні до нас дійшло це Слово Боже.
Скажете мені, будь ласка.
Но бажа багато людей, на жаль, не нехтують цим Слово Божим, не читають його і не виконують.
Так.
Но прийнявши Ісуса Христа, прийнявши Божу любов, Бог дає сили, Духа Святого дає, щоб виконувати і жити по Слові Божому. Отож, хто має вухо, щоб слухати, нехай слухає. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа і спасетеся. Читайте Слово Боже, там все про це написано. Моліться за Україну, щоб Бог зупинив війну і відвернув ворога. Господи, благослови цих людей, благослови Україну, помилуй і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного дня, нехай береже.